Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготувала медівник без розкачування коржів. Готується дуже швиденько. Коржі виходять м'якенькі, смачні. І сам торт виходить смачненький. Медівник перемащую сметанним кремом із горішками. І розпочну. Все дуже просто і швидко. двісті двадцять грам натурального меду, щіпочка солі, одна чайна ложка соди, сто п'ятдесят грам цукру і вкидаю вершкове масло сто п'ятдесят грам. У мене домашнє. Ставлю на огонь і буду все розтоплювати. Вже розтопився, але я не виключаю, ще хвилинку-дві, ось так на малесенькому, дуже малесенькому огні, його так би проварюю, щоб трішки стало коричневіше. Ось бачите, знизу видно, що трішки стає темніть наша маса. І тоді вже знімаю і даю трішки охолонути. В другу миску вбиваю чотири яйця. І збиваю. І вливаю, коли вже наша заварна ця маса медова вже така тепленька, вливаю до яєць і збиваю міксером. Сиплю просіяне борошно, у мене чотириста двадцять грам. І з борошном збиваю до однорідної маси. Тісто розстеляю на дві частини, дечко застеляю пергаментним папером. Тісто, бачите, таке рідкувате. Випікається в духовці при температурі двісті градусів десять хвилинок. Найкраще перевірити дерев'яною шпажкою. Коржам даю охолонути, розрізаю їх на дві частини і краї обріжу теж, підуть на крихту.
Не цього.
Звісно, треба, коли виливати корж на деку, треба добре вирівнювати, тому що, от бачите, я не дуже добре вирівняла. Тому він серединка в мене трішки така горбата. Звісно, серединку можна ці горбинки зрізати на крихту, але я вирівнюю їх кремом. Обрізки перебиваю блендером в крихту, щоб потім обсипати наш медівник. В миску вкидаю вісімсот грам домашньої жирної сметани, неповний стакан цукор, ну такі двісті, двісті грам сметани. І збиваю до таких пір, коли вже ось наша вже така сметана стає густа, збільшилась в об'ємі, і ось коли вже вінчики дістаєш, візерунок лишається. Тоді крем вже готовий. Звісно, у кого сметана куплена, можна додати згущувач. На першому коржі я ось цю такі, такі горбики зріжу, щоб рівно лежав наш, щоб рівно лежав, так коржі донизу гарно притискалися. Накладаю крем і змащую коржі. Також я ще подрібнила, ну як руками, ножиком, щоб не такі були дрібненькі, не блендером, пів склянки горіхів грецьких. І між кожним коржем сиплю на крем горішки. Коржі я не промочую, вони і так гарні, ну, за вашим подобанням, але ж сметанний крем потім їх трішки ще промочить. Кожен корж потім гарно так натискаю. І зверху, і боки теж змащую кремом і посипаю крихтою. Ну ось і все, пляцок у нас майже, ну не майже, а готовий. Даємо йому трішки настоятися. Те, як я робила це ввечері, він в мене постояв цілу ніч. А вже вранці будемо нарізати, смакувати і покажу вам, який він в розрізі. Ну що, давайте будемо розрізати і дивитися, який він в серединці. Дуже м'якенький, гарно нарізається. І ось такий він у нас в серединці.
І ось такий медівник у мене вийшов. Вийшов дуже смачний, м'якенький і швидко готується. Тому, хто не полюбляє розкачувати сухі медові коржі, готуйте ось такий медівник. Виходить швидко і смачно. Вам всім дякую за перегляд, зустрінемося знову.